Привіт! Христос рождається! З локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна Журавчак і це «Хвилина з ес де ем». Від сьогодні кожного тижня ви отримуватимете короткий огляд найважливіших подій, пов'язаних із підготовкою до Світового дня молоді. Просто з локального організаційного комітету у Кракові. Українською мовою ми розпочинаємо з одинадцятої серії, але ви можете переглянути попередні епізоди сімома різними мовами – польською, англійською, італійською, португальською, німецькою, французькою і іспанською. Розпочнімо нашу першу хвилину з ес де ем з найсвіжіших подій. Цього місяця локальний організаційний комітет у Кракові розпочав цикл духовних приготувань для нас і всього світу. До місяця червня у Санктуарії Божого Милосердя у Лагівніках у Кракові повинно відбутися сім таких зустрічей. На реколекціях очікують гостей з Польщі та всього світу, які свідчитимуть про милосердя та молитимуться за підготовку до світових днів молоді. Трансляцію реколекцій англійською та польською мовами ви можете дивитися на нашому сайті та ютуб-каналі. четвертого січня у президентському палаці у Варшаві президент передав прапор Польщі Комітету світових днів молоді. Прапор отримали волонтери з Бразилії, Франції та Італії, а сама церемонія символізувала міжнародне єднання, польську культуру та гостинність. Ось і все. Це була «Хвилина з ес де ем» з найголовнішими новинами підготовки до ес де ем Краків дві тисячі шістнадцять. Просимо про молитву за нас і до зустрічі наступного тижня!